Вітаю всіх на своєму каналі. Сховалася в затінок від спеки і вирішила показати свою приємну подію. Це отримання насіння. Я дуже люблю ці моменти. І отримала я віолу крупноквіткову. Це була основна частина мого замовлення. Я замовила такі серії, як Колосус, декілька кольорів, Мамот. Ці серії я вже вирощувала, дуже гарні. І вирішила спробувати ще дещо новеньке. Це <laughs> Inspire Plus і Inspire Deluxe, а також велику квіткову Ultima. Я назви не буду казати, бо тут язик можна поламати. Якщо комусь цікаво буде додивитись відео до кінця, я в кінці відео прикріплю фото з каталогу цього інтернет-магазину, які кольори я вибрала. Ну, хто замовляє професійне насіння, думаю, вже здогадався, де я робила замовлення. Отже, до посіву залишилось не так багато часу. В моєму випадку це буде приблизно третя декада серпня. До цього моменту вони будуть зберігатися у мене в холодильнику. Як я буду сіяти, можливо, покажу, якщо комусь буде цікаво. Тут, в принципі, нічого такого складного. Замовляти я вирішила по кольорах, бо колись замовляла мікс, і в міксі були кольори, які мені не подобались, та й попитом вони не дуже користуються. Тому краще все ж таки, я вважаю, замовляти окремо кожний колір. До речі, вже на сайті деяких кольорів в кількості 100 штук вже не було, тому я вже добирала по 50 штук. Ну, отак, потрошку-потрошку, трохи більше тисячі насінин в мене буде. Тому, хто ще не зробив замовлення і планує сіяти віолу як дворічну культуру, вже час замовляти. Я замовила іще деякі квіточки. Це мій новий бізнес-проект, але це історія вже для нового відео. Всім гарного дня і до побачення!